Добрий ранок! <laughs> У мене там на фоні грає музика. Я недавно проснулася, і сьогодні дуже важливий, дуже класний день. І я вирішила: Юліана, сьогодні ти знімаєш влог, і не дай Бог, ти протягом дня забудеш, що ти знімаєш влог для своїх улюблених дівчаток і, можливо, хлопчиків. Я не знаю, <laughs> чи дивляться мій ютуб хлопчики, крім мого тата, брата і хлопця, але, коротше. <laughs> Отже, сьогодні неймовірно важливий день. Чому? Тому що ми з Лізою, Еліс Енрік, хто її не знає, от вам фотографії. Я впевнена, що ви всі маєте її знати. Мене трошечки трусить, тому що я на, максималь... на максимальній ейфорії, максимально щаслива. Е, коротше, ми сьогодні з Лізою влаштовуємо зйомку, до якої була просто шалена підготовка. Ліза там чуть не посивіла, я чуть не посивіла, але тим не менше вже за чотири години я виїжджаю в студію, і приблизно шість годин я проведу в студії, ми будемо знімати, це буде найдовша моя <laughs> зйомка, у нас буде три різних образи, це буде просто неймовірне відео до Дня усіх закоханих, е- з неймовірним брендом у колаборації ця зйомка. Коротше, я просто не можу повірити, що ми це все спланували, що це моє життя, що навколо мене настільки круті творчі люди, що, боже, ми зібрали величезну команду, яка хоче просто попрацювати зі мною і з Лізою, і бляха, це просто не день, а мрія. Я обожнюю зйомки, а тут ще й не просто зйомка, і ви все зрозумієте, коли побачите результат. Я неймовірно сильно її чекаю. Зараз іду в душ мити голову. Вчора ввечері мазалась засмагою, тому я трішки підзагоріла, ніби тільки вернулася з... Не буду говорити з Балі, тому що на Балі зараз вже всі, <laughs> просто кожна сторіс. Е, але, коротше, з якихось морів я вернулась. Насправді це не так, просто я обожнюю автозасмагу від... Оп. У мене там бардак на фоні, перепрошую, від Bali Body. Найкраще ось це молочко для автозасмаги. Подивіться, як в мене гарно загоріли ручки. На обличчя я зовсім трішечки її нанесла, тому не дуже видно. Не хотіла, щоб е, Коротше, все зроблять візажисти, <laughs> я думаю. Е, неймовірно класне молочко, воно не залишає ніяких слідів на постілі, на одязі, його не потрібно змивати, просто на ніч наносите і все. І просипайтесь загорілим. Коротше, просто кайф. Так що сьогодні ви цей день проведете зі мною. Я не впевнена, наскільки багато я зможу знімати на зйомці самій, але буду просити дівчат, у нас там купа всіх збирається, <laughs> тому я впевнена, що хтось трішечки підзніметь кадрів для мого влогу. Фух, наговорила вам просто капець. Я неймовірно щаслива, тому що останні місяці я була в такій трішки апатії, і я щаслива, що я вертаюсь в робочий ритм і в створення нетипового класного контенту. Якраз те, що я найбільше люблю, те, з чим я найбільше асоціююся. Ліза мені <laughs> з цим сьогодні буде допомагати. Насправді, на Лізі дуже багато усього у цій зйомці, я їй неймовірно сильно вдячна. Вона просто неймовірно крутий відеограф, фотограф, і я щаслива, що це моя подружка. Коротше, ми зробимо просто бомбу. Фух. Все, я пішла в душ. До речі, ось е, один з інвентарів на зйомку. Я такого ще на зйомки з собою не брала. Ну і пам-пам-пам! Я вам хочу показати свою любов, яку я насправді, я насправді вважала переоціненою, відверто кажу вам. Я вважала, що ця маска Attach, я не впевнена, як правильно вимовляється, що вона реально максимально переоцінена, дуже просто зафорсилась в інтернеті, в тіктоці, але, можливо, дійсно є якісь там замінники цієї маски дешевші. Мені надіслали її в подарунок, <laughs> тому я користуюся нею. Маска, блін, реально крута, вона реально діє. Е, особливо от зараз перед зйомкою мені потрібно забрати трішечки якусь припухлість обличчя, скажімо так. Вона, коли ти її наносиш, присутній такий приємний е, холодок, вона з якимось таким ментолом, мені здається. І через це вона прибирає е, почервоніння, вона прибирає якусь таку, знаєте, ну, коли ти тільки проснувся, проснувся, ти трішечки такий запливший, <laughs> сонний, і от вона якраз це все прибирає з обличчя. Тому я її дуже люблю, я її не прям дуже часто використовую, хоча от, баночки вже нема, але перед якимись важливими днями, перед зйомками обов'язково. Ну і люблю на вихідні її нанести. Просто щоб був такий Aesthetic girl vibe. Отак от.
Give me one break, I need faith, faith to believe you, faith to receive you. Give me.
Так, я ще вдома. У нас зараз з командою просто <laughs> термінові пошукові роботи. Для зйомки нам потрібні штучні метелики. І ми... я ще тиждень тому їх замовила. А зараз стилістка забрала ці метелики з пошти. І замість метеликів цей магазин надіслав нам, бляха, бантики. Як я люблю таких відповідальних продавців, просто щиро бажаю їм успіху в просуванні їхніх бізнесів. Коротше, і зараз у нас є буквально дві годинки, щоб десь в Києві знайти е- нейтрального кольору три де метеликів. І ми зараз просто передзванюємо всі можливі магазини з якимось декором. Добре, що я ще поки вдома і маю час цим зайнятися. Таке от пряме включення. Так, все, я вже виїжджаю з дому. Фух. У нас такий стрес був з цими метеликами, ніби щось знайшли. Трішки не те, що ми хотіли, але вже немає варіантів, немає часу. Я оп, з пакетами їду на пошту, забираю ще реквізит і одразу на студію. Тому я думаю, побачимось з вами вже там. І так, я вже приїхала в студію, і тут вже перші дівчата мої сьогоднішні, які будуть творити красоту. Це Маша, знайомтесь. <laughs> Вона сьогодні буде чаклувати над моїм волоссям. Це Соня. Backstage maker number one and backstage maker number two. My English is so good. Ксюша. <laughs> Отака от у нас команда, але це ще далеко не всі. Команда трішки поповнилась. А хто це у нас тут?
This is Melania.
Оуен.
Melania Vlasiuk.
Bless you. Ми вже знаємо твого амбасадора, так що ну.
Thank you so much.
Ірочка, наш стиліст. <laughs> Так, трошечки.
А що? Ой, гарно.
Так, команда працює.
Так, я просто
Команда, ви хвилюєтесь?
Трошки.
Трошки. Вони просто не показують цього. Там уже серце з грудей вискакує. Мені дуже подобається стиль Юліани. Мені здається, що Іринка підібрала взуття просто ідеально.
Топ-стайліст.
Fashion. Fashion. Ви всі такі на цих, на бежевих чапках.
Іринка. Іринка.
Розрив інстаграму виглядає так.
Ой, красиво.
Боже, яка гарна жінка, покажись.
Боже, красиво.
О, красиво як! Oh my God! Нам не сказали, це якесь весілля.
Вау. І подушка для вагітних вдома.
Де, де твій коханий?
Ой. Коханий в Червонограді.
Да. Красиво як, боже мой!
Можна чуть-чуть ще вище підняти.
Being a mistress on the side. Am I not a beautiful?
Юліана, які твої сьогоднішні враження від зйомки?
Я трішки стресую, трішки переживаю, але впевнена, що це буде щось неймовірне. Просто розрив інстаграму.
I know if I'm on to you, I'm on to you, on to you, I'm on to you, on to you, you must be on to me.
Любі друзі, це було просто неймовірно. Я вже взагалі без емоцій, без будь-яких сил. Ледве змила макіяж, і то, як бачите, ще залишки. Вже не мила голову, вирішила це <laughs> залишити на завтра, бо вся голова в лаці, така тверденька. <laughs> Зробила масочку, яка має зволожити мою шкіру і врятувати після всіх тонн макіяжів за сьогодні. Це було просто неймовірно. Я завтра більше вже поділюся своїми враженнями і, напевно, ще більше поділюся вже в інстаграмі, коли буде готове відео, готовий контент. Але, боже, ці шість годин були просто неймовірні. Я дуже втомилась, але це буде настільки красиво, просто я не можу дочекатись. Це просто піпець, я не можу, чесно, ми в шоці.
Це має бути мільйон переглядів просто, якщо не більше. Це капець.
Охереть, просто охереть.
Це просто.
Ну що, в минулому е, кадрі ви побачили результат нашої з Лізою е, зйомки. Над цією роботою працювало дев'ять людей, е, п'ять годин зйомок, е, чотирнадцять годин монтажу і дуже-дуже багато нервів, випитої валер'янки і взагалі дуже багато емоцій і всього-всього було вкладено в це відео. Тому ми будемо з Лізою і зі всією командою дуже вам вдячні за підтримку цього відео в наших е, соцмережах. Я просто в захваті, чесно, це щось неймовірне. Це реально одне, не одне, а найкраще відео, яке коли-небудь було в мене в профілі. Коротше, неймовірно щаслива. І такі от справи. <laughs>